Всім привіт! В попередньому відео я згадав за Play to Earn гру в рамках проекту PAW Digital. Я в неї пограв і зараз розповім детальніше, як там все влаштовано. Гра ця типу Майнкрафту, йде вона і на комп, і на Android пристрої. Для того, щоб почати грати, треба перейти на сайт Paw Digital, пролистати трошки вниз і зареєструвати собі гаманець. Можете взяти або онлайн, або завантажити його для свого пристрою. Після того, як зареєстрували гаманець, можемо переходити до гри. Винагорода вже, звичайно, мізерна, в еквіваленті до долара це 6 центів за 10 хвилин, але може якийсь долар нашкребете. Ну, якщо вас не цікавить нинішній курс на ці монети, ви просто хочете отримати їх безкоштовно, вас цікавить цей проект, то це в принципі непоганий варіант. Монет ви отримаєте десятки тисяч. Коли я записував попереднє відео, то винагорода була в рази більша, давали 32 центи за 10 хвилин. Зменшилася ця винагорода скоріш за те, що людям зайшла ця тема, почався ажіотаж, і оскільки адміністрування тут активного нема, то з'явилось багато людей, які просто стояли в АФК з 5 аккаунтів і позабирали монети. Ну і давайте вже переходимо до встановлення гри. Тиснемо Install Minetest. Далі кнопку «Завантажити» і обираємо пристрій. Можна Windows, можна Mac, можна Linux, а можна Android. Після того, як завантажили, перевіряєте все на віруси через VirusTotal і вирішуєте, встановлювати вам чи ні. Оскільки в мене все було чисто, то я встановив. Коли ви розпакуєте цей архів, то просто заходьте в оцю папку Minetest, далі заходьте в bin і запускайте Minetest. Нам треба ось цей сервер, тиснете «Зареєструватись», просто там нік і пароль, ніяких почт, нічого не треба. Далі логінитесь і запускаєте гру. Ось так виглядає гра, хто грав в Майнкрафт, то, мабуть, розбереться швидко, але оскільки я не грав, то я там тупив жорстко. Знизу у вас буде рахунок PAW, щоб нараховувались ці монети, то вам потрібно десь відійти в пусту зону і почати добувати блоки чи якось взаємодіяти з ігровим світом. Постійно це робити не треба, але і стояти АФК також не варіант. Коротше, з часом, думаю, розберетесь. Щоб поспілкуватись в чаті, там, спитати когось якоїсь поради, то тисніть Т, щоб телепортуватись до когось, тисніть Т і вводьте команду TPR. Щоб дізнатись більше про те, як все влаштовано на сервері, пишіть help. Щоб відкрити інвентар, тисніть букву І, ну і в принципі це от таке основне. Коли нарахуються монети, то скопіюйте адресу свого гаманця і шукайте банкомат. Їх по карті багато. Коли знайдете, то підходите до нього, натискаєте праву кнопку миші і в полі вставляємо гаманець і в amount пишемо суму і далі тиснемо «Відправити».
Recipient.
Далі буквально через пару секунд перевіряєте свій гаманець і монети зазвичай там вже будуть. Крім монет, вам також можуть нараховуватись купони, їх ви можете поміняти в ось такому банкоматі. По суті, це все. Що ще хочу сказати, кількість винагород постійно зменшується, тому невідомо, чи довго це все протримається. Ну і самі нагороди приходять не кожних 10 хвилин, а якось так більш хаотично.
Якщо вам було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь на Telegram, на YouTube. Якщо якісь запитання, то пишіть, я стараюсь відповідати всім.